Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчата! А чи знаєте ви, хто першим прокидається щоранку? Ні, це не мама, і не тато, і не пташки. Ось послухайте загадку і спробуйте відгадати. Вдень на небі воно гуляє, все навколо зігріває, світлом щедро всіх частує і ніколи не сумує. Правильно, це сонечко. Сонце – це наш друг і помічник. Воно не просто світить, воно дає життя. А чим же корисне сонце, ви знаєте, дітки? Усе, що росте навколо нас – деревця, квіточки, трава, зернятка на полі – потребує сонячного світла. Без нього не росте навіть колосок пшениці, а це хліб на нашому столі. Воно потрібне всім – і комахам, і рослинам, і тваринам, і людям. Сонце дарує нам світло, щоб було видно вдень. Будить нас вранці, коли з'являється на небі. Допомагає дозрівати овочам і фруктам. Діти, а спробуйте уявити, що було б, якби сонечко зникло? Так, стало би темно, холодно і нічого не росло б. А ще сонечко допомагає нам бути здоровими. Воно дарує вітамін Д, від якого наші кісточки стають міцнішими. Але влітку треба бути обережними. Надто довго перебувати на пекучому сонці шкідливо. Тому потрібно носити капелюшки і сонцезахисні окуляри. Малята, уявіть собі, що сонечко – це художник. Воно щодня малює нову картину в небі, в садочку, на дитячих щічках. А ми з вами маленькі сонячні промені. А ще можна сказати, що сонце – це один із символів нашої батьківщини – України. Подивіться на наш прапор. Синій колір – це колір неба, а жовтий колір – це колір сонця і пшениці. І якщо подивитися на прапор як на малюнок, то здається, що жовте сонце світить з блакитного неба прямо на золоте поле. І це не випадково, тому що жовтий – це колір сонця, тепла, світла і доброти. Ми, українці, дуже любимо своє сонце, свою землю і свій дім. У старовинних українських вишивках теж часто є зображення сонця або його променів. Це був знак захисту, радості та миру.
А ще сонце згадується у казках. Там воно завжди допомагає добрим героям. У піснях, на гербах українських міст, як символ сили. А ще в дитячих малюнках. Маленьке сонечко завжди світить над хаткою, над квіточками, над щасливими людьми. Бо сонце – це як серце України, тепле, рідне і світле. У народі кажуть, де сонце, там і радість. А тепер, малята, уявимо, що ви маленькі сонячні промінчики, які здатні творити дива. Пропоную вам зробити своє сонечко, яке буде зігрівати все навколо і дарувати всім мир, добро і щастя. Для роботи вам будуть потрібні будь-які матеріали, які ви знайдете у себе вдома. Сонечко можна зробити із пластиліну, паперу, природних матеріалів, зерняток пшениці, кукурудзи, каштанів, соломи, макаронів. Пофантазуйте, і у вас все вийде. Буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. А головне, дітки, пам'ятайте, коли ви добрі, чесні, усміхнені, ви теж світите, як маленькі сонечка. А якщо кожне українське дитя світитиме добротою, тоді вся наша країна буде щасливою і сильною. Нехай над нами завжди світить сонце, а над Україною мир і любов. Бувайте здорові, малята! Сонячних вам посмішок! До побачення і до нової зустрічі!